Яскраві дитячі гойдалки, охайні майданчики біля під'їзду. Територія будинку номер 15, що в шостому мікрорайоні, вже багато років турботливо доглядається господарями. Побачивши на сторінці міськвиконкому фото жінки, яка щось фарбувала біля дому, наша знімальна група виїхала на місце, щоб більше дізнатися про тих, хто саме опікується житлом. Виявилося, що тут мешкають дуже активні і небайдужі люди, для яких власний двір – то власна фортеця. Валентина Стефанівна намагається, як може, приділяти увагу чистоті і порядку. Каже, на пенсії часу багато, тому і наводить лад поряд з помешканням.
Ну, у мене огорода нема, дачі нема. Я живу одна, я выхожу, делаю. По силе возможности своей делаю.
Ну, ви дивитеся, вам не подобається, що воно...
Да, я не можу так, щоб оце жити в такому, извините, непорядку. Я люблю, щоб була чистота і порядок. Дорогу вот каждый раз мету, вот ямы закидаю. Все тут дорогу ж разбивает. Выйду, что замету, дождь пошел, разбил щебенку. Вот видите, я сделала, вот смотрите, вот все поравняла, засыпаю. И возле 14-го дома я все покрасила, и лавочки, и эти мусорные эти ведра покрасила, клумбу прополола, там женщина умерла. Никто не хочет, все как больные. Ну, меня, правда, они наняли, они мне заплатили, конечно. Стефановна, мы знаем, что вы такая, что сделаете. Сделайте, мы вам заплатим. И там еще одна клумба. Ну, сказали, нужно и ту прополоть. Я говорю, ну, постараюсь и ту прополоть. Я устала просто, понимаете? Каждый раз выйдешь и делаешь, и делаешь. Мне же ж года какие. Збираю кошти, хто дає, хто не дає. По 20 гривень собираю. Ну, мало это для 20 гривен, не хватает. Добавляю свои еще, ж, иду, покупаю, чтобы сделать все красиво, чтобы всем было приятно. Все идут, говорят, ой, как у вас красиво. Ну, а люди сидят и говорят, кто у вас так делает? А вот у нас тут такая Стефановна. А где б нам такую Стефановну взять? А я говорю, а вы вот сами поднимайтесь, говорю, не ленитесь, говорю, и делайте каждый возле своего подъезда. И будет у вас красиво, так, как у нас.
От вона любить так, щоб прийде, дивися, вже підмітає, підмітає, а ідуть і кажуть: "Ну а чого ти тут підмітаєш? Ти ж у 15 домі". Ну не можу я так, от, щоб воно лежало тут грязно. От вона такий чоловік.
От такий чоловік вона, що вона не може.
Мешканці самі облаштували дитячий майданчик і привели його у відповідний стан. Так само і вздовж всього будинку. Все доглянуто і зроблено на совість. Кожен, хто виходив з дому під час нашої зйомки, бажав щось додати про свою роботу і, звичайно, розповісти про проблеми.
Фотографію посилали, вони прийшли, побачили, що нема тут ніякої причини. Нема причини, бо ще люк стоїть. Якщо люк упаде, тоді вони будуть щось робити. Або хто-то впаде. Двері давали заявку скільки? Ми не можемо докрасити, тому що що ж його робити, якщо тут ще не треба зробити.
Відремонтувати.
Вот дівчата і мусорку покрасила Лена. Дівчата з четвертого етажа купила краску, сама теж покрасила, Валя красила, ніхто не отрицає. Ну, оце, вони не бачать тут, щоб щось зробити. От як?
Тобто вони приїхали, подивилися і сказали, що тут
Вони ми нічого не знайшли. Вони не знайшли тут причини, щоб щось зробити.
Ну, я, допустим, лично не красила, не можу сказати. Но Степанівна тут красила, тут возе, тут мамочки красили з дітьми возле під'їзду, тут красили наші Зіна і Таня. Да. Ще хтось скидали щось грошима. Ну, ми пенсіонери, ми ж не чули, вже потім почули, вже покрасили, що тут скидались грішми і красили. Віра Савченко краску давала, в неї була краска, вона дала краску оту от помаранчеву, а ті дали гроші, вони покрасили і молодці. Хорошо, тепер гарно біля під'їзду.
Ви такі дружні, всі разом робите все.
Да, дружні, дружні, все хорошо, все буде добре, все буде Україна, і ми переможемо.
Питаннями благоустрою на сьогодні опікується заступник міського голови Ніна Харченко. Колодязі планують обстежити, визначитися з їх станом і відповідно до цього відремонтувати.
В комунальному підприємстві «Жилсервіс» є, як я кажу, очі і уші. Це їхня гвардія двірників, які самі перші, які виходять на територію придомову і бачать цю проблему. Вони повинні телефонувати до себе на дільницю і цю проблему вирішувати. Але на сьогоднішній день колодязі – це не тільки що у нас комунального підприємства «Жилсервіс». У нас колодязі є і комунальне підприємство тепломережі, у нас є і телекомовські колодязі. Ну, але це повинна бути взаємодія цих служб. От. Ну і ми це робимо. Інколи і я дзвоню, ну а взагалі вирішуємо цю проблему.
Ніна Петрівна також наголошує, що згідно розпорядження міського голови щодо контролю за утриманням прибудинкових територій, тримання їх в належному стані, такі обстеження мають відбуватися планово, але не завжди це робиться.
Повинен бути огляд і ремонт Цих дитячих спортивних і дитячих елементів на придомовій території два рази на рік – весною і восени. Але, на жаль, також це виконується тільки по замовленню, по заявці. От, непланова, да. Хоча я ж кажу, що воно є розпорядження, і як кажуть, що готуй сани з літа, от, тому у нас чомусь так не виходить. Але плани такі є, ми туди, звичайно, підемо і пісок будемо завозити. Я сама обходила неодноразово територію і бачила, що піска на цих кучах, де колись була пісочниця, його багато. Але він затоптаний, пісочниця розвалилася, тому що вчасно його ніхто не підкидав. От, ну і така виникає ситуація, щоб не по одній уже виставляти, да, а зробити замовлення, провірити те, що потрібно було зробити весною, от, провірити, подивитися, порахувати, відновити їх, а потім уже завозити пісок. Тому що завести пісок і знову висипати його на кучу, ну, це теж не варіант, він збивається. Двері підремонтувати, ну, збити з дерева вони можуть, тому що на сьогоднішній день підготовка до осінньо-зимового періоду ну, лягає все-таки на комунальне підприємство «Жилсервіс». Але якщо це вже якісь якісніші двері, знаєте, які зараз в під'їздах установлюють жителі, то це вже вони збирають кошти самостійно. На благоустройстві людей не так багато, а це ресурси. Їх всього 9 чоловік, які працюють на місто. Це і прибирання мусора з урн, і підмітання зупинок. На сьогоднішній день велика в нас підмога. Це і люди, які направляються до нас з центру зайнятості, це добровольці, вони в нас вже постійні, ці волонтери. І роблять вони, знаєте, дуже гарно. Ну, саме основне – розподілити і дати завдання.